Призначати на посади керівників комунальних установ та підприємств тепер будуть відкрито та прозоро. Щоб ознайомити громадськість з новими правилами та новими положеннями цієї процедури, заступник голови обласної ради зібрав прес-конференцію.
На вимогу громади і на вимогу часу сьогодні ми прийняли положення, яке чітко регламентує призначення керівників комунальних установ і підприємств. До цього часу це положення не було визначено і неможливо було залучити громаду, громадські організації до цього процесу. І, по суті, не до кінця прозоро і відкрито призначались керівники. Тому обласна рада прийняла рішення і депутатський корпус провести конкурси в новому форматі.
За словами чиновника, по кожній галузі створена окрема конкурсна комісія із залученням фахівців, представників облради та громадських організацій. Затверджено положення про кваліфікаційні вимоги до кожного кандидата. Зокрема, це профільна вища освіта та стаж роботи не менше 5, а для деяких вакансій і 10 років у відповідній галузі.
Вчора відбулися всі засідання і затверджені всі положення і склади конкурсних комісій. Вівторок газета «Житомирщина», як того вимагає закон і сайт обласної ради, опублікує всі 19 конкурсів. Після цього буде надано 30 днів для бажаючих прийняти участь у конкурсах, подати свої відповідні документи та, що є новацією, надати бізнес-план для комунальних підприємств або розвиток для комунальних установ. Після цього конкурсна комісія відбере кандидатів, які підходять під кваліфікаційним вимогам, їх збере і заслухає їх презентацію щодо розвитку і бачення їхнього розвитку або установи, або підприємства.
Після голосування одна кандидатура передається на затвердження профільної комісії, а потім на сесію обласної ради. Якщо депутати проголосують, кандидат стає керівником.
Звичайно, що це складна трьохрівнева система. Але це вимога часу. Сьогодні всі хочуть, щоб керівники призначались прозоро, щоб можна було запитати їх фаховий рівень. І для того, щоб вони подали своє бачення, і якщо вони не виконують взяті на себе зобов'язання, не виконують бізнес-план, не виконують план розвитку, не виконують контракт, щоб депутати в обласній раді змогли розірвати з ними контракт.